Всім привіт! В цьому випуску поговоримо про тактичні нюанси матчу Сельта Віго Реал Мадрид. Реал знову переміг з різницею в один гол, а Белінгем знову забив. То відсутність центрального нападника для Анчелотті не є проблемою, краще взяти ще одного голкіпера. Також, звісно, поговоримо в цьому випуску про те, що робити Луніну. Зазвичай я уникаю таких тем про українських легіонерів, що їм робити, але в принципі от про даний випадок в мене є чітка думка, я нею поділюся з вами. Ну, поїхали. І враховуючи те, як стартував матч, можна відразу обмити кісточки Кепі Арісабалазі. Ну, тому що ось цей от епізод відразу після кутового. Кепа вибиває м'яч кулаком на лінію штрафного майданчика, трішки в сторону. Ну, в принципі, тут питань нема, тому що в 95% випадків він такою дією би погасив пожежу у власному штрафному майданчику. Можна і далі вибити, так, в ідеалі, але ну як зміг. Я не думаю, що саме до цього епізоду придруться в тренерському штабі Реал Мадрид. А ось далі гравець Сельти Віго пробиває в дотик, пробиває не надто сильно, але я думаю, проблема полягала в тому, що Кепа не бачив моменту удару, так? Але разом з тим м'яч прийшов прямо під Кепою, так? М'яч йшов не сильно, можливо, там якийсь рикошет був, але все одно це дуже близько до воротаря. Я думаю, що в плані гри на лінії воріт в Луніна є чого протиставити Кепі от в цьому елементі як мінімум. Гра ногами теж не показала там, що Кепа щось може краще, ніж Лунін. Теж такі були не дуже переконливі виноси. Арбітри після перегляду ВАР все ж скасували гол через фол, який відбувся на Кепі, коли він вибивав. Але я хочу зауважити, що фол дуже на тоненько, ну тому що подивіться момент, коли він вибиває, так, там Кепу тримають за футболку, тягнуть його донизу, але разом з тим Кепа то свою іншу руку ставить на плече супернику, так? Тобто він його тягне донизу, а суперник Кепу. Відповідно, я думаю, якби це було два польових гравця, то 99% що арбітр би не фіксував цього фолу. Просто арбітри частіше фіксують фоли саме на голкіперах, ну тому що голкіпер, воротарський майданчик, якби цього не фіксували, було би дуже багато боротьби саме проти голкіпера, бо він, власне, руками може грати. От, ну тому зафіксували, але я хочу акцентувати увагу, що фол дуже на тоненько. Ну, це не виключає той момент, що Кепа після того повинен був спокійніше реагувати на цей удар, послідуючи, так, з лінії штрафного майданчика. YouTube мене, звісно, за це переглядами не побалує, але давайте я відразу про Луніна розкажу, так як зараз думка про голкіперів. От, не буду переносити на кінець випуску. Так от, зараз Реал собі підписав нового голкіпера в пару до Луніна, і з точки зору Луніна, можливо, для когось це виглядає, що це дуже обідно має бути, так, що він ніби як був запасним, а зараз, коли прийшов його шанс, то підписали ще одного. Я думаю, що Реал, в принципі, така команда, яка повинна тримати двох високоякісних голкіперів. Ну от вони зараз, наприклад, собі не підпишуть до кінця трансферного сезону нікого. Головний голкіпер травмується, якби, ну, мається на увазі вже Лунін в цьому випадку головний, і залишилось би там з якимось третім явно не рівня Ліги Чемпіонів. Так? Тобто Реал, звісно, собі купив ще одного голкіпера.
Взяли Кепу. Чи Кепа сильно сильніший за Луніна, не знаю. Це треба буде, ну, дивитись от по ходу сезону, тренерський штаб Реалу буде вирішувати. Що хочу сказати, Лунін там 3 сезони вже останніх так ідуть розмови про те, що йому варто перестати чекати на цей шанс, можливо, шансу і не буде, що треба йти з команди, так, шукати ігровий досвід більше, практику. Але це є цей шанс, ну, кращого бути не могло. Тобто зараз травмувався Куртуа, з Куртуа боротися було, очевидно, важко, а з Кепою треба. Ось це те, на що він чекав, можливо, це не те, чого більше розраховували, що він одразу стане головним. Ні, ось зараз треба доказувати, що Лунін голкіпер рівня Реал Мадрид. Є і інший нюанс, ну, тому що коли ми кажемо, що Луніну треба піти, а хто його відпустить? У нього зараз діючий контракт з Реал Мадрид, і якщо до того, в принципі, Луніна можна було розглядати, щоб його відпустити, ну, тому що був головний голкіпер, там замість Луніна можна було когось спробувати підписати, то зараз в такій ситуації, коли є Кепа, який теж прийшов в команду, в нього теж там ігровий досвід за Челсі був такий собі, незрозуміло до кінця, чи він зараз стане і буде без питань стояти цей сезон, доки не відновиться Куртуа. Тому якби зараз, можливо, якщо Луніна і будуть відпускати, то цінник на нього явно піднявся, так? Ну, тому не варто кіпішувати. Я думаю, що Лунін повинен допрацювати зараз ще рік контракту мінімум, боротися за своє місце під сонцем. Так, там говорять, що Анчелотті ніби як має якийсь конфлікт з Луніном. Мені більше здається, що це преса підігріває інтерес до власних заголовків таким чином, коли виривають з контексту слова Анчелотті. Анчелотті, до речі, слова, які вже важко вирвати з контексту, сказав, що в цьому трансферному вікні Реал вже нікого не підпише. І це цікаво, ну, в першу чергу це, вочевидь, стосувалось, мабуть, Кіліана Мбаппе. І якщо його не підпишуть, то це означає, що в нападі нікого не залишається, ну, окрім Хоселу. Хоселу, якого взяли в оренду в Еспаньола, але він не в основі. Ну, тобто, зазвичай він виходить з замін, тому треба розбиратися, як Реал буде грати без нападника. Нова схема королівського клубу, яку вони поки що експлуатують в кожному матчі цього сезону, це 4-4-2 з ромбом всередині, саме так, з Белінгемом в вершині цього ромбу. Але build-up Реал, по суті, розвиває в такому самому стилі, як попереднього сезону. Два опорних півзахисника сідають в лінію до захисту, що дозволяє фланговим захисникам піднятися високо. В попередньому сезоні це було більше симетрично, тому що Вінісіус Джуніор грав більше по флангу, так, там, якби, коли пішов Менді з команди, то нікому й не було особливо тягнути цю бровку доверху. А от Справа зазвичай Карвахаль прям піднімався дуже високо. Справа там грав або Вальверде, або Родріго. Вальверде так, в принципі, той фланг не потрібен нафіг, ну він зміщається до середини, так там з нього більше користі. Родріго теж частіше такий більш блукаючий останнім часом був в Реалі. Таким чином, ця асиметрія, яка була, зникла, ну тому що зараз Вінісіусу треба грати ближче до середини, там немає більше нападників. Відповідно, 4-4-2 ромб. В першу чергу мене цікавила саме роль Белінгема на вершині цього ромбу, ну тому що, по-перше, в нього зараз дуже висока результативність, це вже був четвертий його гол за три матчі в Ла Ліги, так, це на рівні Бензема, можна сказати. Окрім того, ми розуміємо, хто на позиціях в нападі зараз в Реала, так, Вінісіус Джуніор і Родріго. Це люди, які, ну, прям не люди штрафного майданчика. Давайте для того, щоб пояснити свою думку, ми згадаємо одну дуже стару класичну схему Анчелотті. Для того, аби викрутити ностальгію на максимум, давайте розглянемо схему таку, як зараз використовує Анчелотті, як він використовував схему в Мілані проти Бенітеса. Той самий стамбульський фінал з рахунком 3-3, так? Ті самі тренери і, в принципі, навіть доволі схожі схеми. Так от, дивіться, хто грав в нападі тоді в Анчелотті. Там грав Шевченко і Креспо. Замість Креспо ще іноді Інзагі виходив. Але до чого я веду? Бачите, характеристики оцих людей. Це було, по суті, дві дев'ятки, дві людини, які були дуже добрими, якісними саме всередині штрафного майданчика. Такі фінішери, такі люди, які на добиванні швидше, так? Ось їхні сильні риси. Щодо Родріго Гоеса і Вінісіуса, це люди трішки інших характеристик, так, їх більше все ж хочеться бачити на флангах, так, на якомусь просторі. Родріго теж може десь просуватися в штрафний майданчик на дриблінгу, але з середини, і в нього якраз, ну, в нього гірше саме з завершенням. Тобто це не є чисті дев'ятки, як ти не крути. І відповідно в мене була думка, що можливо вони все ж грають ширше, а більше все-таки роль відтягнутої дев'ятки виконує Белінгем. Таким чином це би було щось посередині між цим ромбом і 4-3-3, так? Тобто просто Белінгем трішки глибше, але все одно він діє як нападник. Але по факту все ж ні. Белінгем, в свою чергу, все ж діє як півзахисник. Я б навіть сказав, що він більше діє як box-to-box, аніж як десятка, так як умовний там Бруно Фернандеш. Тому що все-таки Белінгем виконує багато чорнової роботи в тому числі. Так, він відбирає м'ячі, якісь підбирання виконує в центрі поля. В перехідних фазах він дуже добрий в плані протягнути м'яч, коли ще є простір в центрі поля, десь недостатньо звузились, він от може підібрати, протащити, віддати або пробити. Ось Белінгем не Кака зовсім. Якщо порівнювати з цією схемою, так, то він би був на ролі Кака. Ось Кака був якраз такою людиною, як Бруно Фернандеш, умовно, так?
Такий людина, яка останню передачу дуже добре віддає, добре в дриблінгу, там на короткому просторі. От, то якби Белінгем, в принципі, в цьому Реал Мадриді враховується те, що немає дев'ятки, і декілька моментів таких було, які вказували, що саме Белінгем вбігає в цю зону, де би мав колись бути Бензема. Якраз в тих випадках, коли Родрі і Вінісіус Джуніор трішки ширше. Тому що до позиції дев'ятки в Реалі прямо зараз, мені здається, що правильне твердження полягало би в тому, що її намагаються замінити колегіально, так? Коли Вінісіус шукає простір на фланзі, всередину повинен більше вриватися або Родрі, або, відповідно, Белінгем. Відповідно, коли Белінгем вже наповнює цю зону перед штрафним майданчиком, вривання в штрафний майданчик, Вінісіус може навпаки собі зміститися, опуститися до лінії штрафного, між лініями, де йому зручно діяти. От, і таке решта. А в сумі це повинно десь замінити ту результативність Реалу Мадриду, який йому давав Бензема в попередньому сезоні. А ще є Хоселу, якого невідомо як для мене орендували в Еспаньола, Еспаньол вилетів, так і платна оренда за насправді смішні гроші для Реала. Так от, Хоселу буде мати свій ігровий час, я в цьому переконаний, особливо коли суперники вже будуть затискати в їхньому штрафному майданчику, то Хоселу можна випустити замість будь-кого, і це не змінить якоїсь глобальної побудови, просто буде людина в штрафному майданчику. Так можна випустити замість Белінгема, наприклад, і він буде просто 4-3-3 переходити схему, так вже не треба там під нападника, просто буде нападник в центрі штрафного. Можна випустити замість будь-кого, тоді Хоселу стає в центр штрафного, а Белінгем перестане виконувати ось цю роль вбігання. Так? Відповідно, Джуніор і Родрі можуть бути ширше по флангах, не запарюватися цим насичуванням штрафного майданчика. Таким чином, Анчелотті, це от найкраще характеризує Анчелотті, що він одну і ту саму схему використовує при абсолютно різних наборах футболістів, при тому все одно намагається використовувати якомога сильні сторони і приховувати слабкості власної команди. Так? Тобто він не буде там підбирати під власну схему футболістів, не буде ставити якихось складних завдань для скаутського відділу. Ні. От в нього є команда, він буде приховувати її слабкості, в даному випадку відсутності нападника, тим, що в нього є під руками. І в принципі, поки що я би не сказав, що Реал виглядав якось сильно слабше, ніж попереднього сезону Реал. Правда, разом з тим я би не сказав, що там було щось особливе. Так, ця Сельта насправді не дуже сильна команда, але якихось таких прям великої кількості вбивчих моментів, які награні саме за рахунок якоїсь тактичної переваги, я не бачу. Десь індивідуально спочатку Вінісіус, поки його не замінили, просував м'яч. Родріго заробив пенальті, так, ну і Белінгем, в принципі, разом з Хоселу виграли верхову боротьбу, забивали голи. Ще один цікавий тактичний нюанс, який я собі відмітив, те, що от зараз в цьому матчі не було ні Бенземи, ні Вінісіуса. І, в принципі, вже ніщо не заважає Реалу так зустрічати високо, можливо, навіть пресингувати.
Але разом з тим проблеми були, і проблеми були в неочікуваній зоні. Вони саме в опорній зоні виникали. Давайте розглянемо, як це виглядало. Там два таких типових момента. Сельта розвивала свої атаки в 3-4-3, Реал зустрічав 4-5-1. І ось виходить, що Хоселу сам висувався на трьох футболістів Сельти. І він це робив насправді чудово, тому що йому вдавалось дуже, дуже часто ось відрізати двох з трьох футболістів, направляти атаку на один фланг, що якби вже давало величезну перевагу для Реала. Вони вже там один фланг відрізаний, тобто два футболіста. З іншого флангу, відповідно, в Реала вже більшість, плюс в центрі поля там, по суті, 5 на 4, якби краса, беріть і зустрічайте цю атаку, але ось Чуамені і Камавінга таке враження, що вони дуже довго привикли грати в низькому блоці, або що, і вони банально, ось один епізод я звернув увагу, вони не висунулись на своїх опонентів, відповідно, Белінгем, по суті, який трішки вище в цьому ромбі, залишався один на двох опонентів, так, два опорника там всього в Сельти, і ось Белінгем на них залишався, так, дуже кволо зіграли в цьому епізоді. І в іншому теж, якщо я не помиляюсь, там Камавінга трішки правіше грав, відповідно, він теж не висувався. Вальверде натомість чомусь вирішив надто сміливо висунутися на той м'яч, і йому, по суті, повезло, що він дострибнув до м'яча. Повезло, тому що це не від нього залежало, так якби там якісніша передача на 4 метри в висоту підняв м'яч гравець Сельти, то вона би по флангу пройшла, і там далі прохід по флангу, якби Карвахаль лишається один в двох, можна організувати простіл всередину дуже просто, а там якби високий нападник Сельти, дуже такий неприємний чоловік був для захисту Реала. Одним словом, пресинг Реала все одно погано, хоч би там і відняли якби самих ледачих футболістів, воно все одно не працювало. Багато вже про Анчелотті наговорили, що Рафаель Бенітес зі Сельтою. Вони декілька разів, буквально 2 чи 3 за гру, спробували зустріти вище по такій схемі, як вони грають 3-4-3. В принципі, Реал тоді ставав стандартний білдап з двома опорниками, четвіркою позаду. Опорники не встигли просто в цих епізодах розійтися по лініях, так, в лінію захисту, щоб підняли захисники. Сельта якби не надто аж інтенсивно і дуже вдало це робила. Був варіант вийти через середину, Реал все одно зіграв через дальню передачу. Ну, тобто Сельта, по суті, могла далі намагатися це робити, але це закінчилось тим, що все одно Сельта сідала в максимально такий захисний практичний блок 5-4-1. І ну, багато Реалу створити вони не дали, але й самі, сказати прямо, якоїсь небезпеки не несли. Я ось останнім часом дуже скептично ставлюсь до тренерської роботи Бенітеса. Мені здається, що він нав'язує своїм командам такий ось менталітет аутсайдера. Так? Він кожен раз там на прес-конференціях рахує очки, які потрібно набрати команді, аби не вилетіти. Окрім того, ось ця гра з максимально глухим блоком, захисним 5-4-1. В принципі, ми бачили щось дуже схоже в Ньюкаслі, якому, правда, його боготворило за те, що він залишав команду в прем'єр-лізі. Ну так, він і вивів туди команду. От в прем'єр-лізі він нічого не хотів міняти, тобто Це ось суперзахисний блок. Якби потім він перейшов в Евертон, ну там зрозуміло, чого його не любили, але ну, є за що, ну насправді, тому що теж там команда досі не може позбутися цього от манери гри, коли там Пікфорд там всередині першого тайму при рахунку 0-0 вже починає тягнути час. Якби цього не так просто потім позбутися. Окрім того, є така закономірність зараз, що команди, які якби грають від захисту, вони менше продають своїх футболістів задорого, ну тому що зараз топовим клубам не потрібні футболісти, які можуть просто відбиватися якісно. Так? Всім потрібні люди, які гарно просувають м'яч, які можуть в білдапі щось зробити. У вас таких людей нема, то ви якби і не заробите на них грошей. А заробляти треба, ну тому що якщо ви там декілька сезонів підряд боретесь за виживання, то в якийсь сезон логічно, що ви цю боротьбу зможете програти. Як часто буває з такими захисними командами, гол таки в їхні ворота прийшов ближче до кінця поєдинку, прийшов зі стандарту. Так? Ну, класично все насправді. Ну, так буває, тому що 90 хвилин захищатись не так просто. Тим більше, ось, якби не сказати, що захисники Сельти щось могли сильно з цим голом зробити. Так, спочатку йде подача з кутового на ближню штангу, де Хоселу грає, тобто в недодачу, тобто він мусить зробити ще два кроки назад. Захисники, які якби захищають простір перед воротами, навпаки, вони на такий м'яч, ну, мають небагато шансів встигнути, відверто кажучи. Хоселу вдається скинути на дальню штангу, і там, ну, м'яч прямо летів на Белінгема. Так, там Мбаба, якщо я правильно пам'ятаю, доволі щільно навіть грав по Белінгему, тримав його руками, не давав випригнути. Ну, тобто він зробив все, що від нього залежало. Він програв епізод ще до того, от в момент передачі, так? Белінгем вже стояв ближче. І Белінгем забив ось з кутового. Тому якби таке буде траплятись з командами, які захищаються глибоко. Ну а ще на ворота Сельти було пенальті. Пенальті, яке успішно заробив Родріго на своїх сильних сторонах. Так, він ось цей дриблінг на короткому просторі, при цьому він дуже недалеко відпускає м'яч. Тому він швидше був за голкіпера на м'ячі, протикнув його, голкіпер його збив. Ну, такий доволі теж типовий епізод про Родріго, тому то він, власне, часто зміщується фланг і шукає цей простір. І, власне, він його успішно не реалізував. Що хочеться по Родріго, давайте добавлю декілька слів. Йому дуже на користь пішло те, що Бензема пішов з команди. Мені здається, зараз ось він може розкритись. Ну, на трансфермаркеті стоїть якась шалена ціна за Родріго, мені здається, що це переоцінений, в принципі, гравець в тому плані. Ну, це здавалось, тому що він насправді не провів ні одного такого прям повноцінного сезону досі за Реал Мадрид. Якби і така ціна за нього мене дивувала. Але разом з тим, ось зараз, коли Бензема пішов, я думаю, у нього є всі шанси так показати себе наповну, ну, тому що з Бенземою він банально не мав місця в складі, так? Проти сильніших суперників все-таки Анчелотті хотів бачити схему 4-4-2 позаду, а відповідно Родріго в цьому плані не дуже вписувався, тому якби Вальверде грав так в нападі Вінгера умовно, а в 4-4-2 сідав справа в захист.
Зараз якби попереду в 4-4-2 залишається він разом з Вінісіусом. Ну а Вальверде теж має свою позицію. Так, Вальверде теж виграв. Тому якби оця позиція, яку вони напополам часто ділили, зараз з відходом Бенземи з команди, якби вони обоє мають місце на полі. Загалом, давайте висновки про сезон. Від Реала ми бачимо нову інтерпретацію схему з ромбом посередині, так, 4-4-2, де якби завжди в таких схемах колись було два нападника, а зараз ми бачимо, по суті, два вінгера, так? Ну, відверто, це ж якби люди, яким краще на фланзі грати. Але тут ми бачимо вони нападниками, і як це буде працювати, я не берусь поки що сказати, я просто скажу, що це цікаво особисто мені. Ну, тому що, ну, незрозуміло, зараз ось сезон піде, наберуть всі команди форми, і тоді вже буде зрозуміло, чи це працює, можливо, Анчелотті буде щось нове вигадувати по ходу сезону, я цього абсолютно не виключаю. Щодо Сельти, повторюсь, я дуже скептичний відносно цього футболу. Вони зараз набрали одне очко за 3 тури, забили один м'яч, пропустили 4, і ну, це вже невдалий старт, як мінімум. А далі побачили, ну кажу, ось цей невдалий старт може тільки прибавити швидкості набору цього менталітету аутсайдера, про який я говорив, і він справді дуже так неякісно впливає на команду і на клуб далі навіть в цілому на наступні роки. Такі ось думки по даному матчу. Ви мені напишіть, що ви думаєте про цей оновлений Реал, про Сельту, яка буде грати від оборони, вочевидь. Що ви думаєте про Луніна, яка його подальша доля чекає, чи ви вважаєте, що йому краще все ж покинути, намагатись покинути Реал Мадрид прямо зараз? Я буду дякувати вам, я дякую вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Можете поставити мені вподобайку і підписуйтесь, якщо вам було цікаво, ми і надалі будемо розбирати ось цей європейський футбол. Все, щасливо всім, до побачення.